Всім привіт! Сьогодні у нас на порядку денному, ну, просто дивовижна рослина. Вона пройшла шлях від міфів давнини аж до сучасних наукових лабораторій. І це майоран, або, якщо по-науковому, оріганум маджорана. Ну що, готові зануритись у цю історію?
Тільки вслухайтеся в одну з його давніх назв – «Радість гір». Правда ж красиво? Вже одне це говорить багато про те, наскільки особливим було ставлення до цієї рослини.
І ось тут виникає головне питання, яке, власне, і поведе нас крізь століття. Чому? Що такого було в цій траві, що її називали символом щастя? І чи зможе сучасна наука якось пояснити цю давню інтуїцію?
Отже, почнемо, звісно, з історії. Бо щоб зрозуміти, що таке майоран сьогодні, треба спершу зазирнути в минуле і подивитись, яку роль він відігравав у культурах, що, по суті, сформували наш світ.
І цей символ, знаєте, був напрочуд універсальним. От у давній Греції та Римі його міцно пов'язували зі щастям, з коханням, його навіть вплітали у весільні вінки. А от, наприклад, у Німеччині підхід був більш прагматичним. Там його знали як гусячу траву, ну, думаю, зрозуміло чому. І, звісно ж, куди без народної медицини, там його цінували по всьому світу.
Гаразд, з історією розібралися. А тепер стрибок у часі. Переносимося з античних полів прямо в сучасну лабораторію. Що ж наука може нам розповісти про те, що робить майоран таким, ну, таким особливим?
Так от вся магія, як це часто буває, криється в хімії, у його складі. І тут у нас є головний герой – сполука під назвою терпінен 4-ол. Запам'ятайте її, бо саме вона відповідає за більшість тих властивостей, якими і славиться олія майорану.
Часто для простоти комерційні джерела, як от doTERRA, виділяють три основні компоненти. Це, власне, наш знайомий терпінен 4-ол, а також сабінен-гідрат і гамма-терпінен.
Але як тільки ми заглядаємо в серйозні наукові дослідження, наприклад, на PubMed, картина стає набагато багатшою. Йдеться вже не про 3, а про понад 25 біоактивних сполук. Тут і терпени, і фенольні кислоти, і флавоноїди. Це ж просто неймовірно. І це чудово показує, наскільки складними і багатогранними є природні речовини насправді.
І ось ця вся хімічна скарбниця, цей багатий профіль, і є ключем до розуміння того широкого спектру дії, який так цікавить вчених. Розумієте, кожна з цих сполук робить свій внесок, створюючи такий собі синергетичний ефект. Щоб не заплутатись у всіх цих дослідженнях, їх можна умовно поділити на три великі групи. По-перше, це його захисна сила, тобто антиоксидантна та антимікробна дія. По-друге, це дія на клітинному рівні, скажімо, протизапальна активність. І по-третє, це підтримка цілих систем організму, наприклад, серцево-судинної чи травної.
А тепер давайте трохи конкретики. Ось погляньте на цю таблицю. Вона показує, наскільки ефективно ефірна олія майорану може пригнічувати ріст, ну скажімо так, не дуже дружніх мікробів. От, наприклад, для золотистого стафілокока мінімальна концентрація, що його зупиняє, це всього 125 мікрограмів на мілілітр. Вражає чи не так?
Ще один цікавий напрямок досліджень – це так звана антипроліферативна активність. Важливо наголосити, поки що це дослідження інвітро, тобто в пробірці, в лабораторних умовах, але вони показали, що екстракти майорану мають цитотоксичну дію, тобто здатність пошкоджувати певні лінії ракових клітин. Звісно, це лише перші кроки, але вони відкривають дуже перспективні напрямки для майбутніх наукових пошуків.
Так, від науки давайте знову повернемось до людей. Бо за кожною краплиною олії стоїть ціла історія. Звідки ж береться ця рослина? Хто її вирощує? І повірте, ця частина розповіді не менш важлива, ніж її хімічний склад.
Отже, doTERRA постачає свою ефірну олію майорану з його історичної батьківщини – Єгипту. І це зовсім не випадковість. Саме там, у тому кліматі, на тих ґрунтах, існують ідеальні умови для вирощування майорану найвищої якості.
І що це означає для місцевих фермерів? А те, що майоран для них – це не просто ще одна рослина на полі, це, по суті, можливість диверсифікувати ризики. От уявіть, вони вирощують герань, а тепер ще й майоран. Це додаткове джерело доходу, а отже і більша фінансова стабільність для їхніх родин.
І тут важливо розуміти, що це не просто схема «купив-продав». Такі програми, як Co-Impact Sourcing – це про партнерство. Фермерів навчають сучасним агротехнікам, розповідають про методи збагачення ґрунту, про те, як і коли краще збирати врожай. Це гарантує і якість продукту, і сталий розвиток для всієї громади.
Що ж, ми вже зазирнули в історію, розібралися з наукою і навіть дізналися, звідки він до нас приїжджає. Тепер найцікавіше, як усе це знання можна використати в нашому повсякденному житті.
Судячи з усього, найчастіше майоран використовують ароматично, ну тобто через дифузор, щоб створити вдома таку собі спокійну, затишну атмосферу. Також, звісно, його наносять зовнішньо, наприклад, для масажу. І, звичайно, не забуваємо про внутрішнє застосування та кулінарію.
Звісно, при використанні будь-якої ефірної олії важливо пам'ятати про безпеку. Хочете заспокійливий аромат? Кілька крапель у дифузор і готово. Плануєте нанести на шкіру? Обов'язково змішайте з базовою олією, наприклад, кокосовою чи мигдальною. А для кулінарії є класний лайфхак – метод зубочистки. Просто вмочіть кінчик зубочистки в олію і проведіть по страві. Повірте, цього буде більш ніж достатньо, бо олія дуже концентрована.
І ще раз, дуже коротко про стандартні, але надважливі правила. Олію тримаємо подалі від дітей, уникаємо контакту з очима та внутрішнім вухом і, само собою, якщо є вагітність, період годування груддю або якісь медичні стани, спершу консультація з лікарем. Це закон.
Також ми зобов'язані озвучити офіційний дисклеймер. Ці твердження не були оцінені управлінням з контролю за продуктами та ліками, і цей продукт не призначений для діагностики, лікування або профілактики будь-яких захворювань. Це важливо пам'ятати.
А наостанок такий собі цікавий факт. Майоран – це одна з небагатьох трав, у якої смак при висушуванні не слабшає, а навпаки посилюється. Але, звичайно, найпотужнішою, найконцентрованішою версією є саме ефірна олія.
Ось такий шлях пройшов майоран від поетичної радості гір до складного хімічного аналізу в лабораторії. І це, знаєте, чудово показує, як давня мудрість і інтуїція наших предків можуть знаходити цілком наукове підтвердження сьогодні. І це, звичайно, змушує замислитися, а скільки ще таких давніх секретів ховається в рослинах, що ростуть просто навколо нас?